Майже кожен українець чув про спецпідрозділ «Кракен», який стоїть на захисті нашої держави. Свою горду назву підрозділ отримав на честь кракена, міфічного гігантського чудовиська, що несе смерть ворогам. Сьогодні ми хочемо познайомити вас ближче з цією містичною істотою та закликати вас допомогти нашим воїнам з підрозділу «Кракен». Всі офіційні реквізити для фінансової підтримки підрозділу можна знайти у описі під відео. Дякуємо та приємного перегляду. У моряків здавна ходили легенди про могутню істоту, яка здатна затопити цілий флот або конвой лише однією своєю появою, про істоту, вигляд якої вселяє жах, а розміри примушують застигнути у подиві, про істоту, якій належать усі простори морів та океанів. Кракен – одне з найвідоміших у світі морських чудовиськ, величезний і неймовірно сильний. Він століттями покоїться у глибоких водах та може досягати просто немислимих розмірів в декілька сотень метрів. Воістину величезний і страшний звір, зовні чимось схожий з кальмаром. Таке ж довге тіло, такі щупальця з присосками, усі ж ті очі і спеціальний орган для пересування під водою. Кораблі, які потривожили спокій кракена в епоху Відродження, тонули від одного тільки удару щупальцем по воді. За численними легендами усіх народів світу вважається, що кракен покоїться на дні морському, поки хтось його не розбудить. Істота ця зовсім не лінива і абсолютно точно не зла. Він не нападає просто так без причини, а лише захищає свої володіння і спокій. Кракен може проспати століття, а то й тисячоліття, не турбуючи нікого своїм пробудженням, а може за декілька днів змінити вигляд цілого узбережжя, якщо його спокій буде порушений. В океані є хижак, котрий живиться в основному головоногими молюсками, у тому числі і гігантськими кальмарами, що досягають довжини до 14 метрів. Це кашалот. Є згадки, що молоді та невеликі кракени боялися та уникали зустрічі з ним. А коли вони виростали, то вже самі могли напасти на кашалота з метою з'їсти його. Бувало, що кракен приймав якесь людське судно за кашалота і атакував його. Для дерев'яного судна це був кінець, як і для моряків на борту. Вперше світ отримав більш детальний опис кракена у 1751 році, після публікації природної історії Норвегії, написаної Еріком Понтопиданом, єпископом Бергена, який зібрав оповідання про звіра у рибалок, які стверджували, що зустрічалися з ним. Насправді цю істоту жодна людина так і не побачила повністю через його величезний розмір і життя під водою. Понтопедан писав, що у жаркі літні дні кракен часто підіймався на поверхню морів біля Норвегії, але ніколи не виходив на поверхню під час шторму або негоди. Звіра зазвичай зустрічали біля берега на глибині не менше 80 морських сажнів. Проте найбільшу небезпеку для людей кракен становив саме у відкритому морі і не був таким небезпечним біля берега. Його описували як істоту червоного кольору з величезними щупальцями, які могли охопити найбільший у світі корабель.
Зазвичай рибалки були дуже раді, якщо люди починали говорити, що бачили кракена біля узбережжя. Це означало, що море зараз кишить рибою, бо кракен був справжнім магнітом для неї. У воді над зануреною твариною завжди ходили великі косяки риб, особливо тріски та смугастика. Тому, якщо був виявлений кракен, іноді над ним збиралося до 20 човнів, щоб добути найбільший улов у своєму житті. Норвезькі рибалки навіть склали приказку «Ловив рибу на кракені» про рибалку з великим уловом. І якщо глибина показувала, що кракен підіймається на поверхню, рибалкам доводилося швидко тікати. З часом спина істоти підіймалася на поверхню. Вона була схожа на декілька невеликих островів, оточених водоростями, скинутою на мілину рибою. Через деякий час кракен повільно занурювався у воду, створюючи хвилі і вир, який засмоктував все, що знаходилося поруч з ним. Також ця істота любила поїдати величезні зграї риб, які й сама приманювала до себе. Декілька місяців він їв, а потім стільки ж часу виділяв екскременти. Ці виділення забарвлювали і згущували воду, але були дуже привабливі для риб. Величезні зграї риб збиралися над кракеном, щоб з'їсти ці відходи, а потім кракен поїдав їх. Завіса таємниці навколо кракена відкрилася лише в кінці 19 століття, коли світ науки зацікавився морськими мешканцями. Вченими було доведено існування велетенського кальмара. Він, очевидно, і був прототипом того самого монстра, якого у давні часи описували люди. У 1896 році на березі виявили останки 30-метрової морської істоти, схожої на восьминога. Троє рибалок з Ньюфаундленду ловили рибу поряд з берегом. Несподівано поруч з ними з'явилася величезна тварина, що сіла на мілину. Як виявилось, істота була вже мертва. Її тушу доставили у науковий центр, де були проведені дослідження. А у світі почалась популяризація чудиська. Кракен набув безлічі нових імен і міцно поселився у пресі, книгах, фільмах і комп'ютерних іграх. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео.